Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Друзі, знімемо для вас відеогляд ось цього автомобіля. Це в нас Audi A4 allroad. Дуже класний автомобіль в класній комплектації, пригнаний, як завжди, з Європи. От. І що, друзі, прикольно, що автомобіль має класний двигун встановлений, а саме 3-літровий дизельний двигун встановлений в автомобілі потужністю 160 кВт. От, на повному приводі та на автоматичній коробці передач, друзі. Реально класний, хороший автомобіль. Я не знаю, мабуть, найкращий автомобіль, який приносити буде вам реально круті емоції від їзди на ньому. От, і, друзі, щодо автомобіля. Автомобіль має реально хороший зовнішній та внутрішній стан, має хорошу комплектацію. От, автомобіль. І що саме головне, має дуже класний пробіг, бо пробіг даного автомобіля 134, по-моєму, тисячі. Це оригінальний пробіг. Так, зараз глянемо. Оп. Так, відкриваємо. І що по пробігу у нас? Так, запускається. 103, ага, 138 тисяч. Цей автомобіль має оригінального пробігу, який, як завжди, пробіг підтверджується у нас офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно по регламенту обслуговувалась. Так що наразі ніяких абсолютно несправностей з даним автомобілем у нас немає. Отже, якщо взяти по зовнішньому вигляду, в автомобілі є присутні мінімальні посліди по експлуатації, а саме ось є дрібненькі сколики на передній частині автомобіля. Ви можете звернути увагу, бачите на камері, вони не критичні, абсолютно нічого з ними робити не потрібно, не малювати, не перефарбовувати, все є в межах норми, тому що, друзі, будь-який автомобіль, який пройшов 150, в общем, який експлуатувався, він має якісь сліди експлуатації у вигляді сколиків. Є у нас далі, якщо взяти загалом по лівій стороні, все є абсолютно добре, ніяких я не бачу ні подряпин, ні вм'ятин, ні протертостей по самому автомобілю. По автомобілю ось ці накладки пластикові, вони також є в нормі, абсолютно вони ніде не пошкоджені, тобто автомобіль ніякого бездоріжжя не бачив. От, так само по передньому бамперу є все good. Трішки є по передній частині, ось бачите, трішки ось тут от облізла фарба, не знаю, в зв'язку з чим це, але така є ситуація. Ну і по правій стороні є також все добре. Тобто ніяких дефектів немає, ні вм'ятин, ні потертості, ні протертості по автомобілю в нас немає. Реально хороший класний стан. Позаду автомобіля, що в нас є по дефектах, це ось по задньому бамперу трішки є, бачите, такі паутинки, от такі якісь косочки маленькі, тобто щось в багажник возили, грузили, от, і ось лишилися сліди експлуатації у вигляді таких от Коцок по задньому бампері. А так все решта по автомобілю, як на мене, є реально класний стан. От, ніяких моментів більш по зовнішньому вигляду немає. Отже, беремо ще зараз, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре з даним автомобілем. Ну і пробіжимося по комплектації, бо комплектація реально тут дуже хороша в даного автомобіля. От, значить що, погнали по комплектації, друзі. Так, є. По лівій стороні. Переднє ліве у нас крило. Так, є. Є. Передня ліва дверка є. Ще раз, передня ліва дверка є. Задня ліва дверка є. Заднє ліве крило є. Ще раз ліве крило є. Є. Далі криша з цієї сторони є. Тепер задня кришка багажника є. 109, заднє праве крило. Йолки-палки. Що це фокусує? 99, 99, 132, 60, 127, 127, 128, 114, 126, ну і спереду у нас 136. Отже, бачите, заміри по лакофарбовому покриттю ми зробили, все є добре от з даним автомобілем. І що тепер? По комплектації. Комплектація реально прикольна, того що спереду у нас в автомобілі оптика, вона є максимальна, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Є. Далі в автівці в нас є безключовий комфортний вхід на повністю на всіх дверцятах автомобіля. От ви собі раз взяли і відкривається безключовий комфортний вхід. Далі по автомобілю ми маємо шкіряні сидіння повністю з класною підтримкою для спини, ніг та для колін, бо є підтримка. Вони є електросидіння. От потім маємо підігрів та складання електродзеркал в автомобілі. Так, сідаємо. Сідаємо, запускається, бачите, кнопочкою даний автомобіль. Оп, запустили. Все працює чітко, гарно, коректно, без ніяких моментів. Зразу маємо щодо комплектації цифрова панелька приладів перед вами. Отак воно все виглядає, цифрова панелька приладів. Далі. Що в нас ще є в автомобілі? Потім маємо трьохзонний клімат-контроль. Спереду дві зони, ззаду одна. Трьохзонний клімат-контроль є присутній в даному автомобілі, підігріви сидінь є.
Так, потім маємо парктроніки перед-зад, камера заднього виду також є присутня в даного автомобіля. Start-Stop, ESP і Drive Select, можна собі переключати різні режими ось тут настройок амортизаторів. Бачите, можна Auto, Dynamic, Comfort, Efficient, Off-Road вибирати. Різні режими можна переключати амортизаторів. Плюс дуже прикольне кермо. Прикольне кермо, шкіряне, мультикермо. От є. Навігацію ви бачите. От, далі, що ще є? У нас ще є в цьому автомобіля чорна стеля та з панорамним дахом і з люком. Також додаткова опція. От, і ще що маємо, що ми ще маємо. Так, зараз глянемо. Так, є. Я гляну на склопакет. Склопакет, друзі, склопакет у нас подвійний. Ось може бачите, чи не знаю, не хочу фокусуватися, але реально ось видно подвійний склопакет. Мабуть, тільки попереду, бо ззаді Audi таке не любить робити. Так, ззаді одинарний, а спереду подвійний склопакет. Ось третя зона клімата керування. От, так, далі, далі, далі маємо електрокришку багажника. І що саме основне, є ще функція махом ноги, відкривається, закривається у нас багажник. Плюс маємо ще електрофаркоп до того всього. Ну, як на мене, реально дуже хороший, класний автомобіль. Того, що практично ті всі опції, якими ми користуємося кожного дня, вони є присутні. Безключовий, панорамка, оптика правильна, колір чорний, реально дуже хороший емоційний автомобіль. Так, і що ще? Плюс у нас є приборочка правильна. І зараз глянемо, що ще є по асистентах. Так, закриваємо і дивимося, що в нас є по асистентах. Заходимо так в менюшечку, автомобіль, хоп сюди, і он бачимо по асистентах, допоміжних асистентах. Є попередження про швидкість, паркувальний асистент, асистент ефективності, Audi Presence, дорожні знаки читає автомобіль, рекомендації відпочинку та датчик дощу. І попередження про швидкість, це вона зчитує ці знаки дорожні і вам сигналізує про швидкість вашу. Можна собі тут настроювати, до речі, різне положення. Так, є, клімат сказав, сервіс. До речі, по сервісу автомобілю ось можна подивитися, коли заїжджав останній раз. Зараз наступний через 12 тисяч. Так що автомобіль обслужений, і ви ще можете 10-12 тисяч їздити на цьому маслі, як то кажуть, в даному автомобілі. Так, є, це все вам показав, розказав. І що, друзі, щодо стану самого автомобіля, зараз вам покажу, що всередині, як він виглядає.
От. Значить, якщо взяти, ось ця карта у нас водія, реально тут моментів абсолютно ніяких немає. Трішки притертості на оцій сірій накладці пластиковій, трошки притертості є. До порогів в нас зауважень немає, це водійський поріг, сидіння взагалі дуже класні. Ну, практично як нові, тут трішки отут, бачите, ось так видно сліди експлуатації, але це мінімум підлокітник, КППшка. До керма також зауважень немає, кермо як нове, ну прям без перебільшення, воно реально дуже круте, класне кермо. От в даного автомобіля. Позаду, що позаду, до цієї карти також моментів немає. Тут пороги ідеальні, от реально прям ідеальні, гляньте на цей пластик, він як новий реально з салона. От, задній диван також хороший, до речі, автомобілі не палили, приємно, класно пахне. Тут не потерто нічого. Є переднє сидіння позаду, також все добре, ніяких моментів немає. Так, далі дивимося по задній наш по багажнику, вірніше, по багажнику я вже казав, по бампері. Ось тут трошки видно. Ось ця металева накладочка має сліди експлуатації. Так, тут все добре, пластик. Тут також все добре. Ну, далі, як на мене, моментів ніяких немає. Абсолютно все добре є. І що у нас тут є? Акум, пінка, компресор, мабуть, десь бути, якщо нема, то дамо вам. От, так що все, що треба, все в нас є. Так, оп-оп-оп. І що? З цієї сторони, думаю, ситуація вона аналогічна. Так, також, бачите, це карта, моментів ніяких немає. Подопластик, гляньте, ну от реально, в якому стані все. Прям реально нове-нове. Ну, нічого, я, по суті, моментів до стелі також немає, бачите, ніяких моментів. Все чисто, гарно, ніде нічого не пошкоджено по стелі. Оп, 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 отак все виглядає. Так, є і передній правий пасажир. Дивимося. Так, що у нас тут? Так, знову карти все добре. Що я не бачу, поріг також гарний стан має, пластик не потертий. Можете самі бачити на камери. Далі торпеда. Торпеда в хорошому стані, тільки є одна коцочка. Ось тут, бачите, зверху над кліматом якась коцка. Я думаю, що тут тримався телефон. От, де вони запихали в рефлектори сюди воздуховода телефон, і вони десь покоцалися. Так, все, як на мене, реально дуже гарний, класний стан даного абсолютно автомобіля. Так, є. Оптика, бачите, ну реально класний. І, друзі, ще два слова про автомобіль. Реально прикольний автомобіль, того що, ну, це не А6 вам, не А6 allroad. Це от реально, я не знаю, 3 літри. Він, по-перше, дуже класно збитий, такий автомобіль тримає кучі, він класний на подрив, розганяється, він набагато легше за А6. І я не знаю, як на мене, набагато більш приємніший в керуванні. Тобто, хто шукає емоційний, швидкий, збитий реально автомобіль, це от Audi A4 allroad реально буде дуже класна класна автівка для вас. Так що, друзі, що саме головне? Саме головне — це ціна питання. Ціну питання до кінця вам зараз не скажу, я напишу вам під відео в описі даного автомобіля, буде силочка на авторія, там є ціна. Ну, орієнтовно, я думаю, що десь 34 тисячі такий автомобіль мав би вартувати, це 100%. За чистий 18 рік, за оригінальний пробіг 138 тисяч, за Audi allroad, за 3-літровий дизельний двигун, ну, реально вона стоїть, ця автівка, цих коштів. Того, що вроді є конкуренти Passat і Alltrack, і Audi A6, но Audi A6 буде дорожче, це 100%. От такого року з таким пробігом. А от Alltrack, ну, Audi і Volkswagen — це різні бренди, як на мене, Audi тут виграє у всьому. Так що, друзі, кого зацікавив даний варіант, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Реально надамо вам максимум інформації по даному автомобілю, в якому стані купували, офіційну історію від дилера, любі діагностики, перевірки. Тобто надамо вам максимум інформації, щоб ви розуміли, що це за автівка, яку ви купуєте. Так що заїжджаємо до нас, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.